Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами знижки на продукти харчування. А спочатку, як змінилися, подивимося овочі та фрукти. Картопля по 14, і малесенька, і велика. Картопля фасована, така величенька, по 18. Гарбуз Хоккайдо по 26. Гарбуз батернат по 18. Картопля така малесенька зовсім 8,60. Морква не мита 9,90. Морква мита по 18. Цибулька фасована 14. Ось вона. Цибулька така величенька, дивіться, по 7. Капусточка 10,90. Огірки тепличні, гладкі 120. І ось такі огірки 106. Баклажани 46. Перець солодкий червоний 99,90, 100 гривень. Перець салатний зелений 35. Томат рожевий 120, коктейльні томати 150, тепличні томати 105. Редька дайкон 41 гривня, редька біла 41 гривня і редька редмит також 41 гривня. Корінь імбиря 160, корінь селери 44 гривні, капусточка цвітна 49,50, капуста червона качана по 20, капуста рання, ось вона така невеличка, по 17, капуста савойська 32 гривні, цибуля червона, така величенька, дивіться, по 16, часник зі знижкою 6% 135 гривень. І бурячок ось 8,90. Далі мандарин по 50 зі знижкою, мінус 16% знижка. Апельсин 65, 18% знижка. Помело 90. Ківі у кошику 95. В кошику вага 1 кг. Гранат 104. Лимон 111. Авокадо 200 гривень і авокадо хас 205. Хурма піраміда 70, 17% знижка.
Гранат 104 гривні. Яблучко Red Chief 50. Яблуко фасоване, ось Red Chief 38. Яблучко Red Prince 48. Гала яблуко 38. Golden 42 гривні 95 копійок. Диня П'єл де Сапо по 60. Зелене яблуко 48. Українське яблучко 29,90. Груша фасована по 55. Яблучко фасоване 40 гривень. Ось така величенька груша 52 гривні. І малесенька зовсім ось 42 гривні 95 копійок. Манго. Ківі Голд у кошику. Вага 500 грамів 90 гривень. Хурма персимона 120. Ківі 110. Ківі червоне у кошику. Вага кошика 500 грамів 80, 11% знижка. Світі 110. Ось світі. Лимон 111 і банани 62 гривні 90 копійок. Хочу поділитися з вами. Купувала я паштет ось м'ясний з вершковим маслом. Писали мені, що він дуже-дуже смачний, і я купила. Мені він сподобався. 225 грамів, і він зі знижкою. 17%, невеличка знижка, але є 51 гривня 70 копійок. Склад: м'ясо куряче, печінка куряча, бульйон, масло вершкове, сіль кухонна, сухе молоко, перець чорний мелений і прянощі. Нічого поганого я не знайшла, тому купуйте. А можливо, вже хтось купував, напишіть відгук. Мені буде дуже цікаво, сподобався він вам чи ні. Далі дивіться, знижка на кашу горохову зі свининою від своєї лінії 525 грамів 72 гривні 90 копійок. І каша гречана зі свининою від своєї лінії 81 гривня. Знижка ще на цьому тижні на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії 62 гривні 90 копійок. Каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів 47,90.
Паштет Сканді шпротний 160 грамів 38,90. Від своєї лінії шпроти в олії 240 грамів 78,90. І знижка ще від Делюкс на шпроти в олії 190 грамів 71 гривня 50 копійок. І знижка ще на тунець від Делюкс шматочками в олії і у власному соку. Але у власному соку чомусь я на полицях вже не бачу. 185 грамів і ціна однакова 55,50. Ну, знижка є, значить ще буде. Далі з вами поглянемо знижки на вершкове масло. Але спочатку хочу вам нагадати, дивіться, масло ферма селянське 180 грамів, 73%. Буде зі знижкою тільки один день 4 листопада. Один день 76,50. Ось. Тому вам нагадую. І далі з вами дивимося знижки на вершкове масло. Знижка на масло вершкове селянське 73%, 180 грамів 68,90. Масло ферма 180 грамів 63%, 76,50. Масло яготинське 82,5%, 180 грамів 109,60. Масло від Делюкс 82%, 200 грамів вже 129,90. Масло безлактозне білоцерківське 82%, 180 грамів 95 гривень 30 копійок. І знижка ще на масло білоцерківське 180 грамів 63%, 71 гривня. Знижка на фарш з лосося, ось Веладіс 500 грамів, мінус 19% знижка 61 гривня 20 копійок. Також знижка на минтай без голови Норвін 167. І знижка ще на скумбрію з головою день у день. Ось.
Кіло 200, кіло, вага різна і ціна 195 за кілограм. Знижка на ось такі млинці від своєї лінії з сиром. Вони заморожені. В упаковці лише 6 штук, 370 грамів і ціна 44 гривні. І також є знижка на міні з куркою та грибами від Легко. Ось 600 грамів, 81 гривня. Подивимося з вами швиденько на курячі яйця поштучно. Вже 6,29 за штуку. Знижка на ось такі пластівці вівсяні безглютенові 370 грамів в упаковці 36,50. І пластівці вівсяні 500 грамів 40 гривень. І також знижка ще на пластівці вівсяні сила Геркулеса 8 злаків 470 грамів 34,20. Гірчиця діжонська в зернах Торчин 230 грамів 29,70. Гірчиця з медом від Торчин 110 грамів 17,80. Також знижка на гірчицю смачну лагідну від своєї лінії 12,70. І гірчиця від своєї лінії в зернах в склі 190 грамів 21 гривня 90 копійок. Томатна паста від Чумак 25% в склі 300 грамів 65,90. Подивимося з вами на прянощі. До м'яса від своєї лінії 25 грамів і до шашлику також 25 грамів 9,50. Сушені томати з чесником і базиліком 20 грамів від своєї лінії 14,70. Паприка сушена, копчена, мелена від своєї лінії також 20 грамів 14,40. І прянощі паприка перець червоний мелений від своєї лінії 11,40. Сушені помідори з чесником і базиліком 15 грамів 22 гривні. Ріва 12 овочів 80 грамів 19,40. Ріва куряча універсальна зі смаком курки 100 грамів вже 19,40. Овочева універсальна приправа 80 грамів, розумний вибір 11,90. Коріандр мелений від своєї лінії 40 грамів 8,20.
Базилік сушений від своєї лінії 15 грамів 8,40. Суміш зелені, цибулька зелена, кріп від своєї лінії 10 грамів в упаковці 8,40. Суміш перців мелена від своєї лінії 30 грамів в упаковці 19,20. Перець чорний мелений «Мрія» 20 грамів 16,70. І перець чорний мелений 60 грамів 35,40. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Знижка на ось такий чай чорний в пакетиках з ароматом бергамоту і лимону. 25 пакетиків 51 гривня 20 копійок. Чай трав'яний, м'ята та чебрець. 22 пакетика 26. Чай зелений від своєї лінії, листовий заварний з додаванням шматочків плодів 60 грамів 41 гривня. І ось такий чай зелений листовий заварний від своєї лінії з додаванням суміші плодів та ягід 80 грамів 45. Знижка ще на ось такий чай чорний від своєї лінії, чорний і чорний з ароматом бергамота. Вага однакова 80 грамів і ціна однакова 44,50. І ось такий чай чорний гранульований 180 грамів. Розумний вибір 50 гривень. Чай заварний чорний Хеліс 100 грамів 76,70. І чай листовий заварний Хеліс зелений 100 грамів 58,70. Чай чорний заварний Мономах. Шипшина, пелюстки квітів і аромат тропічних фруктів 80 грамів 67,80. Дуже мені він подобається. Я купувала в пакетиках, дуже смачний. І знижка на чай квітковий каркаде 80 грамів заварний 32 гривні. І знижка ще на ось такий чай. Розумний вибір, ромашка і м'ята 20 пакетиків 11,80. І чай заварний Мономах листовий 80 грамів 50 гривень 80 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на каву. Але знаю, не всі п'ють каву, а на цикорій, на жаль, знижки немає. Є знижка на ось такий напій кавовий МакКофі, лісовий горіх, 10 пачок в упаковці 55. Кава розчинна гранульована ось така 110 грамів 102 гривні 50 копійок. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 150 грамів 287. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована 280 грамів 382 гривні. Кава Nescafe Gold 200 грамів 282 гривні 50 копійок. І кава 100 грамів лише в упаковці Nescafe Gold 193 гривні 20 копійок. Кава від Deluxe мелена 250 грамів 191 гривня. І кава від Deluxe мелена 100 грамів лише в упаковці 78,90. Ще знижка на каву мелену Форт 225 грамів, ось 146,90. І мелена кава Форт 75 грамів лише 50 гривень 70 копійок. Еліс кава в зернах арабіка 500 грамів в упаковці 400 гривень. Від Deluxe кава смажена в зернах 1 кг в упаковці 689. І кава від Deluxe в зернах 500 грамів 360.